Знову удар противника. Ер еф атакувала Україну дронами. Цілі збивали у Києві. Які результати? Ворог вдарив ракетами по Дніпру. Є пошкодження. На Полтавщині російський дрон впав просто на будинок. Відомо про постраждалих у інших областях. Всі деталі чергової неспокійної доби у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас. Терор ворога триває. Росія спрямувала на Україну шахеди. Однією із цілей атаки був Київ. Майже опівночі двадцятого січня у столиці оголосили повітряну тривогу. У ка ем ве попередили про загрозу для мешканців міста. Уже згодом у Києві почала працювати пе пе о. Про це розповів мер Віталій Кличко. Моніторингові канали писали про рух дрона у районі Борисполя та Вишгороду. Сигнал небезпеки із повітря близько восьми годин лунав у області. На щастя, минулося без постраждалих. Втім, є пошкодження приватного будинку, автомобіля та обладнання вуличної електромережі внаслідок падіння уламків ворожого залізяча. Як зазначають у ОДА, у будинку є пошкодження даху, а також вибиті вікна. Влучань ані в об'єкти критичної, ані житлової інфраструктури не було. Результативно відпрацювала пе пе о на Сумщині. Над регіоном наші оборонці неба ліквідували п'ятнадцять дронів. Натомість протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на рахунку українських захисників уже сто дев'яносто один збитий російський Бе Пе Ел А. Росіяни не обмежуються лише дроновим терором. Минулого дня, двадцятого січня, по Сумщині вони били ракетами, еф пі ві-дронами, кабами, артилерією, мінометами і ер ес зе ве. Загалом у ОВА нарахували шістдесят три обстріли прикордоння області. Рухаємось далі. Ще вісім ліквідованих дронів мають на своєму рахунку оборонці неба Миколаївщини. Уламки збитого залізяча впали на відкритій території Первомайського району. Загорілася трава, втім вогнеборці оперативно загасили її. Натомість протягом двадцятого січня російська армія запускала еф пі ві-дрони по Куцурубській громаді. На щастя, всі люди цілі. Такі дані констатує Віталій Кім, керманич ОВА. Ще сім безпілотників зафіксували і знищили на Черкащині. Ігор Табурець, очільник ОВА, вказує, що є наслідки через падіння частин збитих цілей на Звенигородщині. Відомо про пошкодження вікон чотирьох житлових будинків, закладу освіти, магазину та нежитлової будівлі, а також лінії електропередач. Всі мешканці цілі. Схожа ситуація на Полтавщині. Тут теж без постраждалих, втім уламки російського дрона наробили лиха. Пошкоджені шість житлових будинків, по три господарчі споруди та гаражі, а також вісім автомобілів. Зачепило і лінії електропередач. Через це вісімдесят сім користувачів залишилися без світла. Іде робота над усуненням ситуації.
У Кременчуцькій громаді дрон противника впав на приватний будинок. Таку інформацію констатують у ОВА. Сталося займання, наразі триває його ліквідація. Фіксують обстріли ворога і у Запорізькій області. На жаль, не минулося без наслідків. Через атаку окупантів по Васильівському району поранення отримав чоловік віком сорок дев'ять років. Крім того, відомо про десять випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Про таке повідомив глава місцевої ОВА Іван Федоров. По області противник вдарив чотириста тринадцять разів, обстріляв дванадцять населених пунктів. Ні на день не зупиняють удари росіяни по Херсону. двадцятого січня ворог вдався до чергового акту терору проти мирного населення. Близько двадцятої тридцять окупанти вгатили по місту. Через це постраждав чоловік шістдесяти семи років. Медики діагностували йому контузію, уламкове поранення ліктя і вибухову травму. Одразу на місці йому було надано медичну допомогу, уточнюють у ОВА. У області ще шестеро людей отримали поранення через російські удари, а протягом доби ворог гатив по критичній інфраструктурі, житлових кварталах Херсонщини. Не обійшлося без наслідків. Пошкоджено багатоповерхівку, дванадцять приватних будинків, пункт незламності, газопровід, господарчу споруду, автобус та приватні автомобілі. З позаранку двадцять першого січня противник спрямував ракети на Дніпро. Повітряні сили попередили про швидкісні цілі у сторону міста. Згодом ЗМІ повідомили про вибухи. Вже незабаром глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів про наслідки ворожого удару. Він зазначає, що у Дніпрі пошкодження отримало складське приміщення, яке не експлуатувалося. Крім того, є потерпілі у області. На Синельниківщині постраждав чоловік. Наразі він перебуває у медзакладі у стані середньої важкості. Пошкодження отримали також приватні будинки і господарське підприємство. Пан Лисак зауважив, що сили П П О збили над регіоном сім дронів. У повітряних силах підсумували результат роботи П П О. В ніч на двадцять перше січня нашим захисникам вдалося збити сімдесят два Б П Л А противника. Ще п'ятдесят дев'ять дронів були локаційно втрачені. Загалом же противник випустив по Україні сто тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Крім того, Росія вдарила чотирма балістичними ракетами «Іскандер». Нагадуємо, що варто уважно та відповідально ставитися до сигналу повітряної тривоги, адже ворог жорстокий і цинічний. У В М С З С У повідомляють, що у Чорному морі знаходиться один корабель-носій калібрів противника. Його загальний залп – чотири ракети, тому не ігноруйте можливу небезпеку. Подбайте про себе та своїх близьких. Друзі, закликаю вас підписатись на канал Сейчас, аби завжди бути в курсі головних подій. Також поставте лайк цьому відео.
Р Ф знову не встигає відбиватися. На країну-терористку полетіла зграя залізних пташок. Географія атак чималенька, тому про все по черзі. Розпочнемо із Смоленської області. Сюди долетіли українські дрони. У самому Смоленську, за даними російських ЗМІ, було чутно громихання. Місцева влада повідомила про роботу РосПВО. Зазначається, що було чути до семи бабахів. Очевидці публікували відео, на яких чутно проліт Б П Л А. Мережею розлетілися відео із вкрай стривоженими голосами росіян. До прикладу, на цьому ролику видно, як безпілотник кудись влучив.
Летит. Вон. Там.
Дрони обрали собі за ціль Смоленський авіаційний завод. Атаку на нього підтвердили у Центрі протидії дезінформації. Його керівник Андрій Коваленко розповів, що цей об'єкт є одним із учасників виробництва та модернізації повітряних суден військового призначення, зокрема Су двадцять п'ять – це штурмовики. Цитую вам його слова. Також забезпечує капітальний ремонт і технічне обслуговування авіаційної техніки, що дозволяє Р Ф зберігати боєздатність застарілих моделей літаків. Цей завод тісно пов'язаний із іншими підприємствами оборонного комплексу Р Ф, постачаючи компоненти або приймаючи участь у кооперації для створення сучасних авіаційних систем, підкреслив Коваленко. Підтвердила атаку і у українському генеральному штабі. У відомстві уточнюють, що сили оборони уразили інфраструктуру заводу. На підприємстві лунали вибухи. Російське видання «Астра» тим часом повідомляє про пожежу на авіазаводі. Ось ще одне відео від переляканих росіян.
Бля, они летят низко. Глянь.
А боятися дійсно було чого, адже в регіоні працювала в лапках вміла російська П В О. Її роботу яскраво видно. Місцеві жителі повідомляють, що уламки звалились просто на дах їхнього будинку. На відео видно полум'я. Та криворука П В О окупантів не обмежилася лише цим. Внаслідок її дій у Смоленську палає ще одна багатоповерхівка. Ось вам і вправне користування ребами.
О, нормально.
Натомість губернатор області Василій Анохін, замість того, аби визнати, що армійці Путіна наражають на небезпеку своїх же земляків, сказав, що у мережі буцімто поширили фейкову інформацію про приземлення Б П Л А на житлові будинки та інші об'єкти у регіоні. Ну, хто б сумнівався. Втім, він визнав падіння уламків на дахи будинків. Запевнив, мовляв, постраждалих немає. Рухаємось далі. Долетіли Б П Л А і до Воронезької області. Під їх приціл потрапила нафтобаза Ліскінська. Що важливо, це вже друге влучання у цей об'єкт за тиждень. Такі дані підтверджує Генштаб Зе Ес У. Ціль розташована у селі Ліски. У відомстві констатують пожежу у резервуарах із пально-мастильними матеріалами. Ними противник забезпечував своє військо. Погляньте на займання і ви. А ось такі звуки чули місцеві, які все фіксували на камери мобільних телефонів. А що ж російська влада? Губернатор Воронезької області традиційно заявляє про нібито ліквідацію декількох дронів. Мовляв, така пожежа через падіння уламків. Друзі, як гадаєте, чи схоже на це? Напишіть свою думку у коментарях. За словами Олександра Гусєва, постраждалих немає, а надзвичайники в поті чола будуть силуватися згодом загасити полум'я. Натомість це відео із Ростовщини. Тут залізні пташки атакували російську інфраструктуру війни, стверджує Андрій Коваленко. Щодо нальоту, він висловився лаконічно, цитую: «Менше нафтобаз, менше палива у російської техніки». Натомість Петро Андрющенко додає, у Новошахтинському районі було чути роботу російської П В О. Крім того, намагалися поцілити у безпілотники ще у Брянській, Курській та Саратовській областях. Російське Міноборони оприлюднило звіт. Загарбники стверджують, нібито збили аж п'ятдесят п'ять дронів. двадцять два на території Брянської області, дванадцять над Ростовською, десять нібито над Смоленською областю, ще шість дронів у Воронезькій області, чотири у Саратовській та один на території Курської області. У Р Ф було настільки тривожно, що повітряні гавані Казані та Ульяновська зупинили свою роботу. У Росавіації повідомили, що вони не приймають та не відправляють авіарейси. Друзі, а як гадаєте ви, коли ми побачимо наслідки уражень російських цілей у тилу на полі бою? Напишіть свою думку у коментарях.
Невтішні новини із передової. Ворог має просування у низці населених пунктів. Зокрема, аналітики DeepState фіксують на своїй мапі рух противника у Великій Новосілці. Це Новопавлівський вектор. У ОСУВ Хортиця зазначають, що українські воїни продовжують утримувати оборону на околицях цього населеного пункту. У командуванні констатують, що російська армія хоче заблокувати Велику Новосілку. Та наразі українська армія продовжує нищити тут противника. Рухається окупаційна армія і у Дворічній, що на Харківщині. Крім того, окупували деяку територію біля Надії, а також поблизу Успенівки та Слов'янки, що на Донеччині. Рух російської армії фіксують і у Інституті вивчення війни. За їхніми даними, противник мав просування на трьох напрямках у Донецькій області. Зокрема, мова йде про Торецьк. Тут американські фахівці помітили просування армійців Путіна у межах південної та північної частин міста. Як доказ, показують геолокаційні кадри, що були оприлюднені вісімнадцятого і двадцятого січня. Протягом останніх декількох днів не зупиняються накати ворога ні у самому місті, ні біля таких населених пунктів, як Кримське, Диліївка, Озарянівка та Щербинівка, констатують аналітики. Видно просування противника і на Покровському векторі. Інститут вивчення війни пише, мовляв, окупанти рухаються на північ від Котлиного до шахти номер два, а до того ще й в південній частині Котлиного. Про збільшення атак на цій ділянці пише і військовий на позивний Алекс. Каже, що противник, на жаль, має успіхи. Далі дослівно. Стосовно Котлине-Удачне, ситуація погіршується. Ворог посилив наступальні дії і має успіхи. Розповідає, що на напрямку окупанти і далі пруть, аби обійти Покровськ. Зокрема, ворог проводить спроби штурмів, залучаючи баги та техніку. У такий спосіб атакував лісопосадки між населеними пунктами Новоєлизаветівка та Нововасилівка. Втім, все безуспішно. Боєць відзначає, що противник дещо зменшив тут кількість накатів. Алекс пов'язує це із тим, що росіяни підтягують резерви і перегруповуються. На Покровському векторі противник має дуже багато втрат. Про це пише воїн Станіслав Бунятов на позивний «Осман». Але, незважаючи на це, і далі просувається. Ворог намагається рухатися в напрямку Сергіївки, правий фланг дороги Павлоград-Покровськ. В сам населений пункт вже залітають подекуди еф пі ві. Наразі ситуація плюс-мінус стабільна, пише військовий. Та й на цьому не все. Окупаційні війська пруть на південний схід від Костянтинополя та на південь від Петропавлівки. Ці події розгортаються на Курахівському векторі. А тепер перемістімося на Лиманський напрямок. Офіцер Алекс повідомляє про втрату Тернів. Стверджує, що наші бійці відійшли звідти і намагаються стабілізувати ситуацію. Наразі лінія бойового зіткнення зафіксована між Тернами та Ямполівкою. Наведу пряму мову воїна.
Терни далися під величезними втратами, просто неймовірними. Фактично рік тривала за нього битва. Відверто кажучи, село можна було тримати ще довше, якби не помилки командирів певних підрозділів. Кінець цитати. Зазначу, що на мапі Діпстейт наразі цей населений пункт не окупований. Частина Тернів досі перебуває у сірій зоні. Не дивлячись на труднощі, наші воїни продовжують робити все можливе, аби знищувати ворога. Результати їх роботи видно у звіті Генерального штабу Зе Ес У. Там підсумували, що за останню добу вдалося ліквідувати тисяча шістсот армійців Путіна. А крім того, не дорахується ворог ще й техніки. Знищено дванадцять танків, двадцять три Бе Бе Ем, шістдесят артсистем ворога. У мінусі противник і на один командний пункт. Наші воїни вдарили по одному із таких на території тимчасово окупованої Донеччини. Генштаб підтверджує задимлення і вибухи у районі цілі у поки що непідконтрольній нам Волновасі. Під приціл Зе Ес У потрапив пункт управління двадцять дев'ятої загальновійськової армії Ер Еф. Сподіваємося, це не остання подібна новина. Тим часом Сили оборони продовжують боротьбу і на Курщині. Днями окупанти пішли у масований штурм. Втім, українські воїни сорок сьомої О Ем Бе Ер «Магура» та підрозділ вісімдесят другої бригади звели на нівець такі силування ворога. Як наслідок, ціла рота армії Ер Еф знешкоджена, тобто близько сотні загарбників або вбиті, або поранені. Крім того, Зе Ес У мінуснули три танки та сім Бе Ем Пе загальною вартістю більше ніж тринадцять мільйонів доларів. Під час одного із схожих штурмів, тільки за участі північнокорейців, наші воїни взяли в полон бійця Кім Чен Ина. Військові дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У розповіли, як саме їм вдалося це зробити. Після відбиття накату противника вони виявили пораненого бойовика Північної Кореї. Той був одягнений у форму російської армії. Українські воїни кажуть, що загарбник сам махав їм рукою. Ймовірно, він сплутав бійців Зе Ес У із російськими окупантами. Згодом, коли його хотіли транспортувати, північнокореєць намагався закінчити життя самогубством. Тим не менше, армійців Кім Чен Ина значно поменшало. Президент України Володимир Зеленський розповів, що втрати армії ка ен де ер на Курщині становлять уже чотири тисячі бійців. Загалом же у регіоні перебувають дванадцять тисяч солдатів. Таку заяву український лідер зробив у Давосі на економічному форумі. Друзі, а як вважаєте ви, коли Зе Ес У остаточно ліквідують всіх північнокорейських військових на Курщині?
Відбулася інаугурація Дональда Трампа. Чинний глава Сполучених Штатів Америки почав роботу на новій старій посаді. Зокрема, республіканець зробив низку заяв щодо війни Р Ф проти України. За його словами, уже скоро може бути організована його зустріч із диктатором Путіним. «Я зустрінуся із президентом Путіним», сказав глава Білого дому. Ба більше, Трамп впевнений, що кремлівському ватажку необхідно йти на домовленості, аби закінчити війну, адже в протилежному випадку Р Ф матиме значні проблеми. Втім, зауважив, що не знає, чи хоче Путін домовлятися. Гадаю, тут варто цитувати. Він має укласти угоду. Я думаю, він руйнує Росію тим, що не йде на угоду. Я думаю, що Росія матиме великі проблеми. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії, констатував політик. Нагадаю, що буквально за декілька годин до інаугурації Трампа на горизонті, звідки не чекали, вискочив диктатор Путін. Він взявся проводити нараду із постійними членами Ради безпеки Р Ф. Видав заяву про нібито готовність говорити із адміністрацією Трампа. Відкрив рота висловлюватись і про Україну. Звичайно ж, у звичній пропагандистській риториці. Каже, буцімто він готовий обговорювати мирне врегулювання, цитую, українського конфлікту. Це так сам диктатор та його прихвостні пропагандисти називають війну, розпочату Р Ф проти України. Цинізму просто немає меж. Та схоже, що Трампа такі слова не вразили, адже, як я вже зазначала раніше, він не впевнений щодо реального бажання Путіна вести діалог. Натомість очільник США переконаний, що президент України Володимир Зеленський прагне заключити договір щодо завершення війни. З уст Трампа знову прозвучало, що він хоче припинити війну, яку розпочала Р Ф проти України. Стверджує, коли саме настане її кінець, буде зрозуміло після розмови із диктатором. Республіканець сподівається, що Путін погодиться на домовленості. Не обійшлося і без шокуючих заяв. Трамп видав свою версію щодо втрат за час війни із обох сторін. Каже, що нібито за час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну наша армія втратила сімсот тисяч воїнів. Натомість у Росії вбитими президент США нарахував один мільйон окупантів. Цитую. У нас є цифри, що майже мільйон російських солдатів було вбито. Близько семисот тисяч українських солдатів загинули. Росія більша, вони втратили більше солдатів, але це не спосіб керувати країною. Такі його слова передає Політіко. Нагадали Трампу журналісти і його обіцянку завершити війну вже за двадцять чотири години після вступу на посаду. На це політик сказав, що у нього ще залишилася половина часу. Попросив почекати і спостерігати.
Зауважу, що він став швидко приймати рішення на свій лад, зокрема поставив на стоп надання фінансової допомоги іншим країнам від США. Відповідний указ діятиме дев'яносто днів. Протягом цього часу проведуть перевірку, аби визначити, чи відповідає кожна із програм допомоги політичній меті штатів. Про таке розповідає видання Associated Press. При цьому у матеріалі медійники наголошують, мовляв, залишається незрозумілим, про припинення якого обсягу допомоги, власне, йдеться. Так як Конгрес уже затвердив фінансування значної кількості програм, кошти повинні бути виділені, за умови, що їх не було втрачено. Втім, тут варто пояснити, що цей указ Трампа не має ніякого стосунку до України. Військову допомогу для нас не призупиняли. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тим часом диктатор Путін дійсно активізувався. Сьогодні, двадцять першого січня, він та очільник Китаю Сі Цзіньпін мали розмову по відеозв'язку. Зокрема, вони говорили про стосунки між їх країнами. Китайський лідер заявив, що готовий вийти на новий рівень відносин із ер еф. Мовляв, у тандемі з Росією його країна має намір протистояти, цитую, зовнішній невизначеності. Натомість Путін охрестив Сі Цзіньпіна дорогим другом. Що цікаво, діалог відбувся одразу ж на наступний день після вступу на посаду президента США Трампа. Друзі, а як гадаєте ви, чи пов'язано це? Напишіть свої припущення у коментарях під відео. Президент України прибув до Швейцарії. Тут український гарант взяв участь у Всесвітньому економічному форумі. Попередньо очікувалося, що на заході будуть представники більше ніж ста тридцяти країн. Володимир Зеленський матиме зустрічі із великим бізнесом, а також двосторонні переговори. Наразі ж лідер України зробив низку важливих заяв із трибуни. Зокрема, висловився щодо завершення війни ер еф проти України. Він зазначив, що для цього потрібна сильна дипломатія, аби вторгнення не повторилося знову. Зеленський наголошує, справедливий мир для України – це сильні гарантії безпеки. Послухаємо слова президента.
Якщо дипломатія буде сильна, і після цієї дипломатії, і після тих чи інших форматів перемовин України будуть міцні гарантії безпеки, що унеможливлять повернення Путіна з війною, то це буде сталий, справедливий, сильний мир. Але якщо буде слабкі гарантії безпеки, буде, буде невпевненість, буде, будуть тільки слова, то відповідно і від Росії ви отримаєте тільки слова, і вони знов повернуться з війною.
Наразі українська армія налічує більше ніж вісімсот тисяч військових. У всіх інших країнах Європи військо менше. Зеленський наголошує, аби протистояти Р Ф, яка здатна мобілізувати півтора мільйони людей, а до того ж виробляє в рази більше боєприпасів, аніж в цілому Є С, всі мають об'єднатись. Крім того, Зеленський нагадав європейським лідерам, що вони повинні не забувати про потенційну небезпеку від Росії для їхніх країн.
Росія може виставити близько одного і трьох, одного і п'яти мільйона солдат.
one point three, maybe one point five million troops. We've got more than eight thousand in our military, second after us comes France with over two hundred thousand, then Germany, Italy, and U K.
Ми маємо у нашій армії понад вісімсот тисяч. Другий за нами – французи, понад двісті тисяч військ, потім Німеччина, Італія та Сполучене Королівство.
Everyone else has less.
Всі інші мають менше.
This isn't a situation where one country can secure itself alone.
Це не є ситуацією, в якій одна країна може убезпечити себе самостійно.
It's about all of us standing together to mean something.
Це про те, що всі ми повинні бути разом, щоби це щось значило.
Диктатору Путіну не подобається така чисельність наших військових, адже вони здатні дати йому відсіч. Саме тому, прогнозує Володимир Зеленський, кремлівський ватажок на можливих перемовинах захоче, аби чисельність Зе Ес У зменшили у п'ять разів. Але цього не буде.
Одне з важливих запитань, яке буде ставити Путін, і ми всі це побачимо, зменшення української армії в рази. Ви всі це буде, будете бачити, бо це абсолютно зрозуміло. Якщо ми змогли зробити армію вісімсот тисяч плюс, це зрозуміло, що ми плюс Європа – це армія, яка спроможна не тільки стояти і боронитися свої кордони, це армія, яка спроможна дати відсіч Путіну, і він це розуміє. Найшвидший шлях, найшвидший шлях – тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в п'ять разів.
Зокрема, гарант Конституції розповів про ефективність наших військових. Заявив, що на Курщині було ліквідовано чотири тисячі армійців Кім Чен Ина. Загалом же там їх нараховували дванадцять тисяч. Також на цій ділянці фронту оперують більше ніж шістдесят тисяч бійців Путіна, які не в змозі відбити власну територію. Увага на екран.
А сил Російській Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше шістдесяти тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було дванадцять тисяч північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло.
І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну.
Володимир Зеленський вважає, що Р Ф все більше стає схожою на К Н Д Р, їм начхати на життя власних громадян. Висловився президент і щодо ще одного союзника Росії – Ірану. Каже, поки що не бачить ознак того, що іранські військові, як колись бойовики Кім Чен Ина, з'являться на передовій. Але він нагадує, Іран уже втягнутий у війну проти нас. Глобально, я вважаю, Іран вже втягнутий у цю війну. Після того, як почалися удари по нашій цивільній інфраструктурі, по лікарнях, по школах іранськими далекобійними дронами і дали ліцензії на виробництво цих дронів на території Росії. Кінець цитати. Говорив у своєму виступі президент України і про Трампа. Каже, що має гарні відносини із теперішнім главою Білого дому. Зеленський стверджує, що той хоче покласти край війні до кінця року. Втім, для нас найважливіше не швидкість, а справедливість.
Він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. І я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас. Ми знаємо, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім.
Вже скоро може відбутися зустріч команди Дональда Трампа із делегацією України у Вашингтоні. За словами Давида Арахамії, мова про початок лютого. Цитую. Активні контакти делегації від українського парламенту із новою командою Трампа можуть розпочатися на початку лютого у рамках українського тижня, каже голова фракції «Слуга народу». Друзі, як гадаєте ви, коли президент України Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом? І чого ви очікуєте від їх розмови? Напишіть про це у коментарях під відео.